Я вже йду на стадіон, я вже вийшла, закрила двері, але там я трішки забула підзняти, але нічого страшного. Я зараз йду на стадіон, і там я буду чекати свою подругу Ян, тому що вона зараз виходить з дому. Я вже біля стадіону, ось тут ось, оце ось стадіончик. Я вже йду туди. Тут щось прибирають, але ми на них не дивимося. Я йду просто собі вперед. Ми зараз доходимо до нашого місця. Ну, як доходимо, нам ще йти йти. Зараз я вам покажу. Ось тут, вон там, бачите, може така біленька ця перекладина. Ото вона нам треба. То, що там на ній ми з Яною, не можна сказати, що живемо, <laughs> займаємось. Ось на ній, там така біленька, а ця ось перекладина, оця ось. А ця ось така. Ну, ви поняли. Ми зараз йдемо до неї. О, вітерець подув, вже не так жарко. Мені тільки що телефонували, ми йдемо до цих столів. Трішки бур'ян, але нічого страшного. Все, зараз я буду тут, тут тіньочок, тут круто, тут класно, тут вітерець. Їх пофарбували, вони були не такі, це хто? О, подивіться на неї взагалі. В неї нема одного вусика, мені її шкода. Стоп, що мені з нею зробити? А все. Може, так буде краще, я не знаю. Все. Вона полетіла. Уйди, уйди, геть! Що це? Навіщо я його взагалі випустила? Фу. Що це таке? <laughs> Мені страшно. Воно там літає. Не знаю, може видно, не видно, але воно літає. Мені треба це підзняти, але мені страшно. Ось що, ви бачите його? Оце воно, страхилисько. Я не знаю, мені дуже страшно, я боюсь цього всього. Я дуже цього боюсь. Будемо тут. Все, будемо тут.
Ось і Яночка йде. Яночка йде. Вечір в хату.
Добрий день.
Привіт.
Привіт.
У нас тут з павербанком.
Да, у мене. Я дивилась там серіал, і у мене сів телефон, тому я з повербанком.
Треш. Поки тебе не було, я вже і розімнялася. І туди-сюди пройшла.
Молодець.
І на мене якийсь метелик виліз. Я його спасла. Unpacking Яночки. Павербанк. Телефончик. Сумочка. Сумочка така сумочка. У нас крабик такий. Батерфляй. Відкриваємо сумочку. Ой, матір Божа!
Це для відео.
Що це таке?
Це зеркальце.
Ну, дзеркальце, Бог з ним. Ой, матір Божа, якась палеточка.
Якось.
Ну, якась, я не знаю, яка. Це ми знаємо, що ти падаєш, це ми знаємо, що це.
Давай стійте, да?
Да. Це ось така також помадка. Кісточки. Пудра.
Ну, вона вся сіла. Там.
Нічого страшного. Такий у нас парфюм. І міст для. Ой, ще одна кісточка.
Кісточка.
І отакий міст, але мені його ліньки діставати все. Ось такий у нас unpacking. Тепер ми це все складаємо назад.
Да.
Яночка, тепер в нас тобі дзвонить мамуля.
Понятно. Алло.
Та ти що?
Да. Я прийшла вже. Сюда прийшла. В школу. Я тебе в вікні бачила.
Треш. Треш. Повний треш. Якийсь смітничок. Якийсь смітничок, якому вже, напевно, 300 мільйонів років. Чи це телевізор якийсь, чи що це таке? Я не знаю. Це може якась коробка від телека. Ну, Бог з нею. Так, все. За нами знов летить отой метелик, чи як його, я не знаю.
Це з Чорнобиля метелик.
<laughs>
Мутація.
Якийсь мутований він, чи що. Ну, давай його затопчемо, може, я не знаю.
<laughs> Він зараз вообще увеличиться. Вот таким стане і буде
Ага. Ну нема, оно вроде, оно він літає там. Треш. Так. Я хочу піти на отой біленький. На отой біленький. Дещо я вам зараз покажу, що я вмію. Я вам зараз покажу. Ну, звичайно, ми йдемо через поле, через гай. О, тут на камері така травичка зелена, в мене вона не зелена. <laughs> Ну і тепер треба якось телефон тут поставити. Так. Зараз якось поставимо. Так, тут видно? Видно, так. Отак видно? Будемо дуже сподіватися, що видно. Дивіться, дивіться, дивіться. Хуя хай. Конічуа. Що воно таке? Ну, було не таке його замазало. Що тут пообдирали, чи що тут з ним зробили, я не знаю. Один, два. Я біленька, воно не мажеться. Трошки, ну нічого страшного. У мене біленька футболка. Буває. Ой. Раз, два, три. Мені страшно, в мене біла футболка. Так, стоп. Зробимо якось отак. Раз. Воно замазало мені мої штани. Все, сюди ми більше не ходимо. Тепер я вся брудна. Йдіть до мене. Тепер я вся брудна. Якийсь треш. Тут вчора пофарбували ці. Та ви що? Бачите, його пофарбували. Воно вже висохло. Майже, майже. Дивіться, які ці. Я зараз один візьму. Дивіться, який він гарний. Яночка там бігає, щось знімає. Який гарний. Яночку ми закриємо. Все, отак. Лети. Ми прийшли сюди побігати, тому зараз ми біжимо ціле отаке ось, отаке, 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 отаке коло сюди отак. І сюди ми знову добігаємо. Це маленьке, тут можна ще більше так пробігти. Отак, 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 отак. Отут ще можна більше пробігти, але я велике не хочу. Будемо бігати маленьке, тому бігли. Воду я з собою не брала, тому біжимо в такому легенькому темпі, щоб було не швидко. У мене ще й сумка. Та взагалі бомба.
Фу, все.
Питання.
Ми Яні вже відео дозняли, зараз вона складається. Ми підемо десь пограємо.
Мені там дуже довго монтувати.
Ми підемо десь погуляємо.
Там просто там дуже довго монтувати те відео. Дуже.
Так, мені ще треба там ефектів трішки накинути, різні звуки. Тому що моє відео хоче бажати кращого, тому це буде перше відео, тому строго, там так суворо не судіть. Ми знайшли або це якийсь кусок пластика, або це морська капуста. Зараз я це буду куштувати.
Ти що?
Ну, ми різкові. Зараз ми це будемо куштувати. Так. Яна, йди сюди.
Я не буду куштувати.
Ну, дай підзніми мене через сама. Ладно, так, стоп.
Давай.
На, тримай, держи.
Давай, кушайте. Смачного! <laughs> То пакет. Капуста так не може хрустіти. Це якийсь пакет.
Вкусно?
Ти в адекваті?
Та це капуста, попробуй откусити.
Та вона на полу валялась.
Ну і що?
Щас.
Попробуй откусити.
На свою капусту.
Фу, викинь її.
Фу. На. Вона воняє, блін. Підсунула мені.
<laughs> Та воно вкусно. Ну ти ж роли їсиш? Та ти що? Кринж. Кринж, кринж, кринж. Ну що, пішли? Що таке? Пішли. Зараз ми будемо знімати Яну.
А я отак сложно інтересно. Мені, напевно, години дві треба буде монтувати ці відео.
Так, все. Ми вже йдемо. Ми були ось он там на столиках. Зараз ми йдемо туди. Трішки помалював мілками. Так, це напевно, вже буде кінець.
Що я хотіла отут подивитися?
А я не знаю, що ти хотіла тут подивитися.
Я теж хотіла подивитися.
Це, напевно, вже буде кінець відео.
А, я время хотіла подивитися. Час.
Яна, ти не даєш мені записати.
Все, записуй.
Це, напевно, вже буде кінець відео. Тому що ми і так вже нормально дознімали. І, напевно, наступне відео я вже придумаю на якусь іншу тематику, як мені його зробити. Тому не судіть суворо. Це моє перше відео, я 5 років нічого не монтувала. Це взагалі зовсім інше від того, що я раніше робила. Я постараюся зробити нормально. Дуже постараюсь. Тому всім вам гарного дня і have a nice day, goodbye.
Have a nice day.
Тому всім до побачення, всім гарного дня.